Погода погана, але сьогодні ми приїхали з сестрою на таке от товариство у нас, яке займається теж різними рослинами. Тут є і квіти, і рослини. Шикарна оливка. Просто, але дивіться, який стовбуряка. Я не знаю, ціну не бачу. Он вроді там є бумажка, вони всі однакові. То я вам скажу. Ні, нема. Ціни нема, але думаю, що парканайцять тисяч. дев'яносто п'ять тисяч гривень. дев'яносто п'ять тисяч гривень. Я приїхав сюди, е, е, починається дощик, така мрячка, бачите, але хочу побігти швиденько, може щось підберу собі на терасу. Е, оці от бонсайчики, вони просто дуже дорогі, то я вам, якщо зможу, то потім покажу. А взагалі, не знаю, бо так от не туман, я не знаю, як це назвати. Такий дуже рясний, але дуже дрібний дощик починається. Тому я біжу швиденько, пробіжуся, буде щось цікаво, покажу, або ж, якщо закінчиться оця мрячка, бо дуже неприємно ні знімати, ні показувати нічого. Шикарно. Так. Ну, погода просто дурдом. Просто дурдом. Вчора можна було здохнути тридцять п'ять градусів, а сьогодні вже дощ, вітер і що не хочеш. Ну добре, я пішов. Ви знаєте, якісь теж ті туї такі нещасні, доходяжні. До речі, частину своїх туй я купував тут. Така гігантська, скільки коштує? Напевно, що має десь, а от сто сімдесят сантиметрів, тисяча чотириста гривень. Але це мені такі великі на холєри, що це такі гроші. Мені такого не треба, але... Але... Ой, дивіться, які гарні. Це що таке? Це помпасна трава чи що це таке? Ой, це дивіться, яке гарне. Ціна а, Альба, а, картоделія п'ятсот гривень. А ви знаєте, я був подумав собі теж, може в якийсь горшок. Не обов'язково ті туї садити, правда, всюди пхати їх. Можна і отаку якусь травичку гарну запхати. Вон там, дивіться, які гарні колосяться. Всякі такі. Отаке, як ото дійсно вже як здохло, напевно, пожовтіло. Має ж бути, напевно, салатовеньке, гарненьке. От це, дивіться, яка гарна полосата. Вона якась одна живуча, бо це все якесь поздихало, бачите? Воно лежить.
Ну, що я вам скажу? Чогось такого, щоб мені дуже сподобалося, я і не побачив. Окрім отої картаделії, але ще не знаю. Щось знайшла гарне? А ось подивіться, це, напевно, ті, що як ми йшли тоді з вами в село, то ми бачили отакі от рослини. Ой, павучок. вісімсот двадцять гривень. Хамекипарис. Хамекипарис. Гарно дивиться. Тут є от якась така от туйка. шістсот п'ятдесят гривень. Але якась вона дуже посохла. Якась така дуже суха виглядає. От ті самі є оливки, дивіться. вісім п'ятсот. Така от вісім п'ятсот. Клени. Ото гарне. А це отаке, як Алка викинула. Той агресор, що так гарно цвіте, квітує. От дивіться, який той гарний клен, червоненький. Якусь таку крапочку. Але то, певно, щось вже його їсть, чи що з ним робиться. Оті от, боже, як вони називаються? Забув. Не хочу лізти, бо падає дощ. А це не знаю, воно мені подобається, але кажуть, що воно настільки... А почекайте, що це таке? Ні, це не то, що я казав вам. Вістерія. Вістерія. Така, як фасольки цвіте гарно. Барбариси. Ну, барбарис я собі не запхаю, а вон такі от непогані туйки є. А що декоративний?
Я думаю, що це декоративний.
Ні, це просто, по... просто постригли виноград. А вон дивіться, яке теж є. сімсот гривень. Ну, за сімсот гривень то якесь трохи залисе, ви мене вибачте. Отакі отуйки вісімсот десять гривень. Така жовті краї має. вісімсот десять гривень. Ну, оці якісь такі дуже теж нещасні, подивіться. Не знаю. Вон там такі ще є трішки і не маленькі, і не великі. Але виглядають гарні. Всюди такі от, дивіться, павучки. Може, щось спіймав якраз. Скільки отака коштує? Вона теж якась лиса всередині. Я не знаю, чи то така, чи то зараз від тих дощів таке зараз все лисе. А це якесь таке має, дивіться, якісь такі насіння, чи що це таке? Якесь таке. Така скільки коштує, зараз я вам скажу.
Аурена нана нема. О, дивіться, отака туйка непоганого розміру. Ну, але теж не вже, дивіться, жовтий. Ну, я собі куплю це жовте внизу, і воно знов мені дожовтіє, знову таке саме буде, правда ж? тисяча триста гривень. Ви що, здуріли? Ні, таке ні. Таке точно ні. Ні, дякую. Ми... Це спишка, та. Дякую. Так, тут більше я не бачу. три сімсот ялинка.
Я вже вибрала собі.
Яке?
Отаке йди сюди. Одне таке.
Вже щось собі Люда вибрала. Дивіться, яка є.
Одне беремо таке жовтеньке, одне таке зелененьке. І замість тих здихаючих буде одне жовтеньке, одне зелененьке.
Яке?
Ну таке воно гарне, маленьке, воно собі розростеться, в мене ж так немає там місця. Таке в мене вже є, а таке дивись, яке гарне.
Це ж так само, як тебе росте, то що тебе якраз дихає. двісті п'ятдесят гривень, до речі, дуже гарно виглядає.
Ні, в мене такого нема. В мене отаке во. В мене голубе і таке во повзуче.
І таке теж є, що воно якраз таке пішло вгору в тебе.
Нема в мене.
О, дивіться, яке тут є жовте. Тут якесь таке вже виглядає таке красивіше, зеленіше. Така скільки коштує? вісімсот десять теж. Така
А в мене є.
шістсот гривень. Може мені таку купити собі одну в горшок?
Мені таке, мені, до речі, мені, до речі, подобається. Я би, знаєш, яку садила? Одну таку кругленьку, одну довгеньку.
І одну таку таку високу.
Так, одну кругленьку, одну довгеньку. І було б дуже гарно.
Якби отаку і одну таку то голубеньку, правда? Таку ж там ми дивилися, така гарна, що сподобалась.
Так, знаєш, що голубенька буде пасувати?
Не буде пасувати голубенька до такої жовтенької? Бо я вже думав, не буду однакові туї садити, знаєш, там ряд туї хай буде, а в ті горшки, що є, знаєш, таке різне, різне посадити, знаєш, і потім по всьому терасі розставити. Мені ж треба меблі буде теж міняти, вони всі потріскали в мене.
Знаєш, як мені? Так потрібно.
Ну тут таке вже дуже низьке. Але гарне, ви знаєте, навіть на майбутнє подивитися для села. Оце, дивіться, гарне. двісті п'ятдесят гривень коштує. Воно ж теж буде рости. Ви думаєте, що якщо воно таке маленьке, воно буде таке завжди маленьке? Ні, воно буде рости. Отака, дивіться, є туйка. триста п'ятдесят коштує. Можна підібрати дуже багато різних варіантів, знаєте.
Самшит такий, ну дуже нещасний. дві тисячі сімсот двадцять. Ось що. Зараз йдемо, бо там щось ще Люда знайшла. Така сосна тисяча двісті шістдесят п'ять, гарна. Яке? Отаке от як в тебе було.
Ну, то я ж кажу. Ні, ні, ми вже вибрали, ніби. Ніби.
триста гривень така от, дивіться.
То воно не є. Ото відживає, а це дуже таке, то потім.
Той кущиком де до пів метра, а той
Та, та, я знаю, в мене таке є по кутах, воно дуже багато менше.
Як удованчик нагадує.
Так, нагадую, знаєш, воно таке якісь такі ті гілочки, такі ніжні, тоненькі,
Такі кольорові.
кольорові. Я думаю, що воно дуже розростеться.
двісті п'ятдесят. Воно все буде вгору. Бачите, той чувак казав, що до метра висоту чи що. Оце, дивіться, теж якісь такі. Хочу знайти ціну, показати, подивитися.
Це звичайно туя.
Ну, але бачу, вона просто так пострижена.
Ну,
двісті тридцять гривень.
мені дуже красиво.
Оця, дивіться, яке гарне. вісімсот десять. Те, що гарніше, то вісімсот десять.
Ну, просто набивніше, але ти його і так стрижеш, доглядаєш, то воно собі розростеться.
Це ж, напевно, що оце, це те саме, що оця.
Це то саме, що це, просто це ще не, не так набилося гілок.
Ти знаєш, пошукай якийсь цінник, я не бачу на тому цінників.
Я теж не бачу вже зараз.
Лабу-бубу, лабу-бу-бу-бу. Та-на-на-на. Будь здоров. То що, тобі таке одне купити, то й горшок запхати.
Яке? Яке хочеш? Це дуже гарно.
До речі, одне, що знайшли, дуже гарне і зразу і я хочу, і сестра хоче. Бо дивіться, за які гроші. сімсот п'ятдесят. Ой, не видно. сімсот п'ятдесят гривень. Отакий от величезний, дивіться, штамп з туї. Бачите? Такий от величезний штамп з туї. Бачите? От. Так що я сьогодні вирішив, що я собі виділяю гроші на два горшки і треба до цього штампу мені щось посадити внизу якесь таке, щоб було гарне. А там я вам потім покажу. Я взяв таке от голубеньке одне. Ну, зараз ми подивимося ще. Дуже ще гарні клени. Ну, дві чотириста. Вони вже пострижені, але це теж дорого. Е, скажу вам чесно, туї тут оці от вони якісь не дуже красиві виглядають. Не дуже гарні. тисяча чотириста. Я собі от... А, дивіться, що ми собі от вибрали.
Оце от три це собі бере. Оце, оце і оце бере собі сестра. Я собі в один горшок беру отаку от штучку і таку, а в другий беру штамп і хочу таке. Але чекаю, чекаю на ціну, щоб мені сказали. Значить, туї не влазяться в машину нам, бо вони високі. От дивіться, які ми собі взяли. Я собі одну і дві сестра. Не знаю. Але поки то пішла оформляти доставку, то я вам за той час покажу. Ну, звичайно, що красоту, ціна ціною, але, але дивіться, така набита дуже-дуже гарна. О, дивіться, які тут є теж. тисяча вісімсот шістдесят п'ять. Ми купили по сімсот гривень, уявляєте? Оті от величезні. Я не знаю, чи то, що то така супер акція, але така от чотири шістсот п'ятдесят. Ну туї. Я не знаю, чому минулий раз такий був гарний великий вибір туй, а цього разу вони просто, ну, ні до чого. сто тридцять сантиметрів тут. Ціна, це коніка, та? тисяча сімсот шістдесят чотири. Це така, як в Алки, але дивіться, яка вона гігантська. От. Я ще одне хотів подивитися на модрини. На модрини. Бо я навіть не буду вам показувати, там ціна п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят тисяч, то я думаю, що воно нікому не буде цікаве за такі гроші. Отака от велика, дивіться, вже сформована шістнадцять тисяч. Ну, я думаю, що не варто. Отаке, от, дивіться, яке дуже гарне. Я тут! Йду. Чекайте, бо тут такий великий комплекс, що ми вже тут заблудилися. п'ятсот гривень отака от коштує. Оця, дивіться, яка гарна. тисяча сімсот сімдесят. Ні. Я таке, знаєте, я розраховую так на гривень шістсот-п'ятсот, ну от за сімсот вже така от величезна, то погодився. А так то ні. Хай краще воно буде маленьке, і нехай воно мені росте з маленького. три чотириста п'ятдесят. Гарне, але теж, дивіться, яке дороге. Оця от, дивіться, теж така, але, ну, ну таке собі.
А коли? А скажіть, а коли буде той наш е, дільничий, що зразу нам дав
А це що у нас таке? Н, Н, якісь помічені такі ялиночки, гарненькі ялиночки. Мені подобається.
А ось оці модрини, дивіться.
Оцей тиждень буде, так?
п'ять чотириста, уявляєте собі?
Завтра, а коли він завтра є, в мене якась вільна годинка.
Ну, дорого, звичайно, що. Ну, таке як, не знаю, яке гарне, як якісь ріжки. Дві тисячі коштує. Я за що вам кажу? Вони це такі от гарні є з цим вісімсот п'ятдесят. Ну, взагалі, бачите, який от величезний тут комплекс. Я не знаю, як називається він. Ми завжди кажемо, що це склади фантазії. А насправді то не знає ніхто. Он тут теж, дивіться, які гарні модринки. Але ціни, ціни нема. Така от вища тисяча шістсот. тисяча шістсот. Оця маленька. На маленькі нема. Нема ціни на ці маленькі.
Дуже прикольна штука. Воно таке гарне. Я зараз його сфоткаю.
Так, добре. Ну таке мені може теж велике на кришу, знаєте, щоб зайняти простір приміщення. Тільки ціна сімсот вісімдесят гривень коштує. Йдемо зараз ще на горшки подивимося. Такі от горшки гарні. До речі, дуже великий вибір, але тут голосно грає музика, гучно грає музика. Отакий горшок коштує, знаєте скільки? чотири триста. Такий коштує двадцять шість тисяч. Уявляєте собі? дві вісімсот шістдесят. А, до речі, зараз треба подивитися, чи є такі, як в мене, бо я теж купляв свої горшки тут. двісті шістдесят. Зараз я подивлюся. Оце дивіться, які гарні, такі високі, але мілкі-мілкі. двадцять тисяч коштує. Що? Зараз я пошукаю такий, щоб двадцять дві вісімсот. Мені просто цікаво, чи є такі горшки, що в мене на терасі. Я їх купував тоді ще. Це було п'ять років тому по майже п'ять тисяч. Зараз я хочу подивитися, чи є щось такого плану зараз. І яка ціна зараз. Зараз, зараз ми все подивимось. Ні, це квадратне. Ні, напевно, що їх вже і нема. Тут великий дуже вибір горшків, тут і рослин, і горшків, так що можна підібрати все, що хочеш. Не бачу такого, як, як в мене. Ентун, дивіться, який він великий є. Поки перестала музика грати, зараз тут напереді подивимося, бо вони напереді завжди стояли. Ці такі, знаєте, великі горшки завжди десь тут на початку. То не таке, як в мене. Угу. Зараз подивимося. Ну, воно схоже, але не таке. Це як половина мого, але ні, це просто якась інша така ця пластмаса.
Ну, нема такого. Не бачу я вже. Тоже пройшло п'ять років, то вже на заміну таким такі, але в мене як оцей, то не треба брати два або навіть три. Бачите, як тут всього багато. Добре, йдемо. Мені треба ще землю купити. Тут теж, а це, напевно, вже, знаєте, за цього. Ага. Муровано. Всякі статуеточки, але тут статуеточків невеличкий вибір, маленький вибір тих статуеточок. Камінчики різні є. Може собі купити. Знаєте, я що думаю, може треба агроволокно купити і засипати теж горшки камінчиками зверху, щоб було гарно. Я ще хотіла подивитися на арки. Такі фасовки різних. Бачите? Хоча оці камінці, вони дуже дорогі. Цей пакет, як всі ті рослини разом взяті, коштують. А ось дивіться, тут арки ще є. Всякі конуси. тисяча триста сімдесят. Знаєте, підставки під квіт. Зараз. Тут зараз візьму собі землю.